Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, наша Православна Церква святкує велике дванадесяте свято на честь преображення Господа нашого Ісуса Христа на горі Фавор. І в сьогоднішньому Євангелії ми чули, як відбулася ця дивна подія. Господь своїми учнями, як сказано в Євангелії, зійшов на високу гору для того, щоб помолитися. Але Він взяв з собою не всіх апостолів, а взяв тільки трьох: апостола Іакова, апостола Петра і апостола Іоанна Богослова. І ось він відійшов від них на горі Фавор на деяку відстань. А це було вночі. Важко піднімалися вгору, тому що було спекотно. І учні заснули, тому що вони втомилися. І от вони раптом проснулися, і, прокинувшись, вони побачили дивне видіння. Вони побачили Господа нашого Ісуса Христа у великому світлі. Його обличчя сяяло, і одяг був настільки білий, що, як сказано в Євангелії, білильщик не може вибілити до такого білого кольору. І вони побачили, що з ним спілкувалися апост... е, е, пророк Мойсей і пророк Ілія. А вони говорили, як сказано в інших Євангеліях, про його ісход, тобто про його страждання. Вони його укріпляли і казали, що буде йому і це його хрест. І от апостол Петро побачив це дивне видіння, і йому так було добре на душі, що він сказав: Господи, давай створимо тут три кущі, тобі одну, одну пророку Ілії, одну пророку Мойсею. Він не знав навіть, що говорити, настільки їм було добре, вони були в блаженному стані.
І видіння через деякий час пройшло. І вони спустилися з гори. Коли спускалися, апостол, е, Господь Ісус Христос сказав, що вони ніколи не, не розповідали це до того часу, поки е, не прийде е, час його страждання. І ось е, в сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, що Господь показав своїм учням перед своїми стражданнями свою славу. Він явив себе і проявив божественне світло, яке осяяло його, і його побачили апостоли. Але це світло завжди з Господом. Є, було і буде, тому що Господь, як Він сказав, є є світло цьому світу. Дійсно, Він світло, і Він прийшов для того, щоб просвітити кожну людину, яка приходить в цей світ, народжується в цей світ, як сказано в Святому Письмі. Ми всі повинні приобщитися до цього світла. І от Господь прийшов для того, щоб нас з'єднати з собою, з'єднати з цим світлом. Ми, як та маленька свічечка, яку Господь запалює від свого світла. І як ми знаємо, одна свічка слабо горить, а коли їх з'єднати, то буде велике сяйво. Але її треба запалити. І от Господь прийшов для того, щоб нас запалити. І Він про це казав, що Він прийшов для того, щоб принести вогонь. І пророк Іоанн Хреститель казав, що я хрещу водою, а прийде, хто буде вас хрестити духом і вогнем, вогнем благодаті Святого Духа. І ця благодать – це і є той фаворське, те фаворське світло, яке побачили апостоли. Ця благодать дається через апостолів в церкві, нашій святій православній церкві. Тут ми прививаємось, як лоза, до е, як, е, до лози, лоза дика, до лози Господа. І от ми всі призвані для того, щоб бути в цьому світлі. І Господь якраз і прийшов, щоб нас просвітити і преобразити. Сьогоднішнє свято називається преображення, метаморфозис з грецької мови. Це змінення. Ми всі прийшли в церкву для того, щоб змінитися. І ми дійсно змінюємось поступово. Але для того, щоб змінитися, нам треба придбати е, Добрі діла, придбати чесноти, завдяки яким ми можемо змінити себе. І ось е, Господь взяв з собою трьох апостолів, які символізували три основні чесноти. Апостола Іоанна Богослова, який називається апостолом любві. Він дійсно настільки любив Господа, що був наперсником, тобто лежав на персях на Тайній вечері. Його називають фаворитом, тому що він був на, на фаворі дійсно Господній. Він був е, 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 рідним до Господа і по плоті, тому що мати Іоанна Богослова була е, донькою Іосифа Обручника, е, той, хто наглядав за Пресвятою Богородицею. Тобто він був найближчим до Господа. І він настільки любив Господа, що навіть не, не міг побачити смерті його живим, погребли апостола. Також він взяв апостола Якова, який був апостолом е, надії, як його називають. Е, також він взяв апостола Петра, який е, сказав, що Господь є істинним Богом, е, Сином Божим, і е, він проявив свою віру. І Господь сказав, що на камені цієї віри він созижде церкву свою, і врата ада не здолають її. Тобто він взяв з собою трьох апостолів, знаменуючи ці три основні чесноти нашої церкви – любов, надію і віру. І от якщо ми хочемо також преобразитися, ми повинні укріпляти свою віру, також намагатися придбати надію і любов до Господа і до ближнього. І ми дійсно преображаємося в нашій церкві. І це ми бачимо один на одному. В міру, яка нам доступна, ми змінюємося. Якщо дійсно щиро віримо в Господа, стараємося придбати чесноти християнські, стараємося жити по Євангелію. Дійсно, ми всі знаємо, які ми були раніше, і ми змінилися. І ми приходимо, щоб дійсно змінюватися. До мене в моїй пастирській практиці приходило багато людей. І от я вам хочу розповісти, що приходили до мене люди, які були дуже сильно спотворені гріхом. І вони приходили з такими обличчями, такими опустошеними очами. До мене прийшов один юнак, який пережив Майже смерть, перед передозування наркотиків. І от його спасли в лікарні, і, і лікарі самі сказали, ми зробили все, що змогли, а тепер вам тільки допоможе Бог, ідіть до церкви. І він прийшов до церкви, і в нього були пусті скляні очі. Але поступово він став ходити до церкви, молитися, причащатися, і він змінився, очі стали живі, обличчя змінилося, і він преобразився. І ми всі приходимо, щоб преобразитися. І ви самі можете побачити людей в цьому світі, які спотворені гріхом, але коли вони приходять до церкви, вони преображаються. І от дійсно Господь прийшов, щоб всіх нас преобразити, щоб всім дати нам своє небесне світло, щоб всім нам дати радість спілкування з Ним. От для цього ми і приходимо в церкву, щоб преобразитися. Господь для нас преобразився, тому що світло завжди з Ним було. І це світло завжди є в церкві, є завжди благодать Святого Духа. Ми її не бачимо, як не бачимо радіохвилі, але вони скрізь є. І ми повинні себе так настроїти, щоб сприймати це світло. І ми є приймачем, яке сприймає, але для цього нам треба покаятися в своїх гріхах, відкрити своє серце для благодаті Святого Духа. І от в міру, яку ми каємося в своїх гріхах, змінюємося, ми приймаємо це світло. Західне християнство більше направлено на страждання і е, крайнім таким проявом їхньої, їхнього так званого благочестя є стигмати, тобто рани на руках, на ногах, у них навіть святі, які були як Франциск Ассизький, інші, які мали ці рани. Вони настільки псих, психічно себе настроїли, що проявлялася ця хвороба стигмати. А у нас в православ'ї е, східному навпаки, ми намагаємось придбати оце світло, благодаті Святого Духа. Це фаворське сяйво, це фаворське світло. І це світло фаворське якраз є одним із самих головним догматом нашої церкви, яке захистив святитель Григорій Палама. Він захищав в своїх творіннях якраз афонських монахів, які молилися і намагалися в ісихастській практиці придбати благодать Святого Духа, тобто це бути осяяним цим фаворським світлом, яке було на Фаворі. І оце саме наше головна, головне завдання обоження, тобто прийняття цього світла. І це можливо. І ми це бачимо, бачимо на прикладі святих. Преподобний Серафим Саровський в своїй е, Бесіді з Мотовиловим якраз нам показав, явив всьому світу православному, що може людина преобразитися і мати це неземне світло. Він показав взимку Мотовилову, що значить бути в благодаті Святого Духа. Його обличчя сяяло цим світлом, так що Мотовило не міг дивитися на нього. Ви всі прекрасно знаєте про цю бесіду. Він явив це для всіх нас, що ми також можемо преобразитися. І преподобний Феодосій Печерський, як ми читаємо його в житті, коли виходив з печери, його обличчя сяяло цим світлом. І ми знаємо, що це світло проявляється на людях святих. І ми також призвані, щоб стати святими, освятитися цим фаворським світлом. І святий від е, слова світло. І оце світло фаворське дається в церкві. Ми всі е, ті дикі е, е, рослини, які повинні е, привитися до лози, до лози, яка є Христос. І коли ми прививаємося, у нас тече оця кров Христова, яку ми причащаємося. І ми завдяки цьому в церкві осяйваємось небесним фаворським світлом. Ми не можемо війти в внутрішнє життя Богу, але можемо до Нього приобщитися. Ми можемо по благодаті з'єднатися з Богом і стати богами по благодаті. Ми не можемо війти у внутрішнє життя Пресвятої Трійці, але як лоза прививається, верніше до лози прививається інша лоза, дика, і вона стає культурною, так і ми можемо по благодаті тільки приєднатися до Господа, з'єднатися з Ним і бути в цьому світлі, так як були апостоли. Апостоли побачили це світло, тому що Господь їм явив, по-перше, а по-друге, вони стали здібними бачити світло, це світло. Вони трудилися, вони вірили, вони любили Бога. Так і ми, якщо хочемо побачити це світло, з'єднатися з Богом, повинні трудитися. Господь трудився, ходив по е, землі ізраїльській, проповідував. Він зійшов е, важким трудом на високу гору. Так і ми повинні трудитися.
І тоді труд наш не буде марним, тому що благодать Божа дається від Бога. Але дається, звичайно, не тільки за наші труди, а по милості Божій. Господь всіх нас любить, Він всіх нас хоче спасти, але ми повинні показати невеликий труд, працювати над собою. І дійсно в церкві, коли ми працюємо над собою, дотримуємось постів, виконуємо ті постанови церковні, які прийняли святі Отці, стараємось виправляти своє життя, каятися в своїх гріхах, молитися, тобто виконувати все, чому вчить наша церква, то ми поступово прививаємось до лози, який є Христос. І подивіться, як в природі. Ви сьогодні принесли, щоб освячувати виноград, яблука, але де ви бачили, щоб були смачні яблука, які були б не привиті? Ми бачимо, що і виноград він прививається також, і інші рослини, вони прививаються на дичку. Так і Господь прийшов, щоб нас привити, і щоб ми дали дійсно плоди, плоди благодаті Святого Духа. А плоди ці які? Ці плоди благодаті Святого Духа описує апостол Павло в посланні Галатам. Плоди же радость, любов, милосердя, кротость, воздержання, тобто всі ті плоди благодаті, які дають нам можливість з'єднатися з Богом. І ось задумаємось, ми сьогодні принесли плоди для того, щоб їх освятити. А які плоди ми принесли до Бога в нашій душі? Чи дикі, неспілі, зелені, чи дійсно ті солодкі плоди благодаті Святого Духа, які очікують нас Господь? Так от будемо вирощувати в своєму серці ті плоди, якими ми зможемо і тут наших близьких е, насолоджувати. І питаючи їх своїми чеснотами. І в майбутньому житті, якщо ми придбаємо, виростемо ці плоди благодаті Святого Духа, ми будемо їх е, харчуватися вічно, тому що тут ми сіємо, а в майбутньому житті ми будемо пожинати, пожинати, що посіяли. Там уже людина прийде такою, яку вона себе виховала. В майбутньому житті людина не зможе змінитися. Вона буде або дичка, або дійсно принесе ті плоди благодаті Святого Духа, які чекає від нас Господь, плоди любові, надії, віри, плоди тих чеснот, які в нас виховує, які в нас виховує наша православна церква. Будемо триматися цього кореня церкви, який насадив Господь, де ми прививаємось до Нього. І будемо пам'ятати, що врата адова ніколи не здолають їх, тому що тут прививалися в церкві всі святі до істини лози Христа, Господа нашого Ісуса Христа. І ми прививаємось тут, щоб дати ці плоди, які чекають нас Господь, і благодаті Святого Духа і тут, і в майбутньому житті. Амінь. Всіх вас щиро вітаю з святом Преображення Господнього.